Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо комікс «Бетмен. Довгий Гелловін». «Бетмен. Довгий Гелловін» – це визначна серія коміксів, написана Джефом Лебом та проілюстрована Тімом Сейлом, яка виходила у дев'яносто шостому — дев'яносто сьомому роках. Це епічна кримінальна сага, занурена у стилістику нуару, яка вважається однією з найкращих історій про Бетмена всіх часів і головним джерелом натхнення для багатьох фільмів, включаючи «Темного лицаря» та «Бетмена» двадцять другого року. Комікс починається невдовзі після подій «Бетмена Рік перший» і показує молодого, недосвідченого Бетмена, який ще тільки формує свій стиль. Сюжет розгортається протягом цілого року, починаючи з Хеллоуіна. Місто охоплює хвиля загадкових вбивств, за котрими стоїть невідомий серійний вбивця на прізвисько Свято. Цей лиходій орудує виключно у святкові дні протягом цілого року, вбиваючи членів мафіозних сімей. Комікс змушує читача постійно підозрювати то друзів, то ворогів Бетмена. Це справжній трилер, де Бетмен повною мірою використовує свої навички детектива, а не лише бойові здібності. Бетмен, комісар Джеймс Гордон і окружний прокурор Харві Дент укладають негласний союз, щоб спіймати вбивцю та зупинити війну між старими мафіозними сім'ями та новою хвилею костюмованих суперзлочинців. Але чим довше триває полювання на Свято, тим більше вони зазнають невдачі, і тим глибше Готем занурюється в хаос. Історія «Довгий Гелловін» є критично важливою для перетворення доброчесного Харві Дента на зловісного дволикого. Комікс майстерно показує його поступове падіння та розпад психіки, роблячи його арку епічною трагедією. Малюнок Сейла дуже атмосферний, абстрактний і готичний. Він підкреслює похмурий та гнітючий настрій Готема. Сейл використовує товсті лінії, глибокі тіні та драматичні ракурси, створюючи відчуття класичного детективного нуару. Вплив хрещеного батька тут очевидний. Готем показаний як місто, де панує організована злочинність, і боротьба з нею має вигляд справжньої мафіозної війни. Сейл надає Бетмену гротескний, майже міфічний вигляд, а його суперлиходіям унікальні, часом химерні, але завжди незабутні образи.
Деяким читачам, звиклим до сучаснішої графіки, стиль художника може здатись незвичним, але він якнайкраще передає первісний страх Готема. Чим довше триває серія вбивств, тим слабшає влада мафії, і тим активніше себе проявляють костюмовані суперзлодії Готема. Фальконе, щоб захистити себе, починає наймати їх для боротьби з Бетменом і конкурентами. День Святого Валентина, День Святого Патріка, перше квітня. Свято продовжує вбивати, а Фальконе використовує отруйного плюща, щоб маніпулювати Брюсом Вейном, та Джокера, який нападає на Харві Дента. Це знаменує перехід від звичайного криміналу до божевільного суперзлочинного світу. Кінець історії «Бетмен Довгий Хеллоуін» є, мабуть, найсильнішою і найбільш обговорюваною частиною всього графічного роману. Головна загадка серії вбивств свята доходить до своєї вражаючої та багатошарової розв'язки. Вона не просто вказує на одну особу, а пропонує комплексний і несподіваний поворот, який підриває довіру та всі попередні припущення. Це класичний приклад хитромудрого детективу. «Бетмен Довгий Хеллоуін» – це еталонна історія про те, як хаос і злочинність можуть зруйнувати не тільки місто, але й найнадійніші союзи та найчесніших людей. Це не просто комікс, це графічний роман, який нагадує, що ді сі розшифровується як Detective Comics. Він вартий уваги як для нових читачів, яким потрібна ідеальна точка входу в світ Бетмена, так і для давніх фанатів, які цінують глибокий сюжет і неймовірну атмосферу. Якщо ви шукаєте історію про Бетмена, де його детективні навички стоять на першому місці, де ставки високі, а фінал залишає відчуття епічної, але гіркої перемоги, то цей комікс саме те, що вам потрібно.